Є всі діточки? От підніміться ще діточок сюди. Всі, підніміться! Діточки, це вам, говорить, Миколай приходить, Миколай кладе під подушку. Ні, Миколай ще кличе сюди. Ось, людоньки, поплескаємо цим дітям. Подивіться на їхні обличчя. Скільки радості панує в кожного з них. Пані Катерино, ми хочемо вам лише побажати такого ж натхнення, такого ж розуміння та терпіння. Тому що ви дуже хороша людина, красива жінка і мужня, впевнена в собі особистість. Бажаємо вам, щоб все складалося принаймні так, як хоч на 10% ви хочете. А я вірю в це, тому що якщо ви нас, таких лінивих, деяких тут держслужбовців, деяких тих залежних від своєї буденної справи заставили зробити таке свято, заставили зібрати таку кількість людей, значить, воно цього варто. І повірте, ідучи на цей концерт, ми не думали, що ми десь там маємо поставити галочку, хтось нас там зняв на камеру. Ми йшли зробити добру справу. І дозвольте від імені всіх, від мого скромного імені, я вас поцілую. Ваші оплески цим діткам, пані Катерині! І що ж, я ще хочу надати все-таки слово організатору концертної програми, організатору заходу, співака, який виступав тут сьогодні, Ігор Нетлюх.
Що ж, хочу ще раз подякувати всім присутнім, які були присутні в залі, які підтримали нашу акцію, наш концерт. Хочу відзвітувати вам по зробленій нам роботі, по запрошенню, які сьогодні були саме ви допомагали цим діткам. Можу на сьогоднішній час сказати, приблизно 70% залу квитків цілком реалізовано. Відсотків 30 ми запросили дітей з будинків інтернатів, запросили в гості, бо ми не могли заповнити. Просто з сьогоднішньою ситуацією в країні ми не в змозі були заповнити цілий зал. Ну, було бажання справді заповнити цілий зал, але не в змозі. Ми не можемо стільки продати квитків і зробити так, як би воно хотілося. На сьогоднішній по картині, так як ви бачите, червоним відзначено продані квитки. Я думаю, що буде досить нормальна сума, яка буде передана на Будинок сімейного типу, тракт Глинянський, 59. Я думаю, що без допомоги саме пана Ярослава, без допомоги всіх-всіх-всіх цих людей, які сьогодні мені допомогли в організації цього концерту, цей би концерт не відбувся так. І справді дуже багато сили було залучено до концерту і зроблена доволі велика робота. На нинішній час багато співаків відмінило свої концерти з кризою в країні, з тим, що зараз відбувається. Але я думаю, що ми сьогодні зробили гарну справу. Я думаю, що діточки отримали гарного Миколая.